Знаєш, коли почало Міністерство оборони купляти найпопулярніший дрон тактичного рівня, на якому зараз тримається там вся перша лінія? Як ти думаєш, коли?
Коли?
Ну, давай. Your guess.
З дві тисячі двадцять другого ти маєш на увазі, так?
Да, да, от починається повномасштабне вторгнення.
Десь в двадцять третьому?
Ні. Перші закупівлі мавіків почалися взагалі навесні двадцять четвертого від Міністерства оборони. В таких умовах Михайло Федоров та його команда, якби бачивши, бачачи якби шалений запит фронту на це, і перші місяці загалом поставки мавіків трималися тільки на волонтерських плечах, але волонтери можуть там, ну, надати там, ну, тисячі дронів, але нам потрібно в місяць тільки там шість, сім, вісім тисяч, і, можливо, навіть більше. От, відповідно, було прийнято таке рішення через Держспецзв'язку реалізовувати проект «Армія дронів». Це було швидке рішення, необхідне на той момент. Зараз можна там якось його критикувати, тому що там десь щось... Я впевнена, що будуть якісь розслідування, будуть щось пробувати доганяти, шукати корупцію, але на таких масштабах, можливо, можуть і бути якісь порушення. Але з іншого боку, я точно знаю, що, ну, ефект, якби просто прибрати оці закупівлі через армію дронів, ну, типу, в кращому випадку росіяни стояли би вже зараз по Дніпру.